Ви хочете позбавити український народ останньої радості.
Це група 2. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки під час війни такого дуже, значить, є певний товар, якого ми під час війни почали споживати вдвічі більше, і в минулому році ми його проімпортували на, тільки уявіть собі, на півмільярда євро. Ну, от у нас немає грошей на дрони, у нас немає грошей там на армію, на ракету, але при цьому ми купуємо не військовий товар, не промислового призначення на півмільярда євро під час війни з ЄС, і за час війни ми його вдвічі збільшили купівлю. От як ви думаєте, що це за такий товар?
Пальне?
Паливо?
О, ні, пальне окремо, пальне ми на 6 мільярдів доларів купуємо, а от не пальне. От не критично важливий, але ми його купляємо.
Ну, спірт медичний чи що?
Бухло.
А.
Тобто в комплексі вин,
Ну, бухло то віскі може бути, коньяки, там ще щось.
віскі, просеко, пиво. Здавалося б, війна, маємо економити. Ні, у нас до війни було на 200 мільйонів євро імпортували, зараз на 486.
Ви хочете позбавити український народ останньої радості.
Це група 2. Це,
Випити шклянку віскі, так сказати.
ні, я не хочу їх позбавити, але це профіцитний ринок. Тобто ми серйозно даємо європейським аграріям тримати півмільярда, продати агропродукцію на півмільярда євро з високою доданою вартістю. Ви на коньяки, окей.
Це то, ви маєте на увазі, що вони на нас заробляють, дайте нам заробити там щось, бо тому що так виходить в один бік тільки.
Але, да, а при цьому наш експорт по цій групі 22 туди всього лише 190 мільйонів євро. Нам на півмільярда, ми туди на 190, із яких половина це спирт етиловий, 90 мільйонів євро. Друзі, ну де правда? Ми дали вам ринок, а ви кажете, ні-ні-ні, а от нам спирт не везіть.
Це нам треба якогось свого Трампа, щоб почав про це говорити. Тарифи, квоти, якісь рівність, так би мовити, в доступі на ринок.
От, да, ну і погодьтесь, що ну якби ну не самий критичний товар під час війни, от просеко там, прилітне, ще щось, да? Ну, тобто, якщо ми почнемо адвокувати цю історію, то ну, у нас з певною історією вийде частково це обмежити, да? І сторони виграють наші спиртовики, мається на увазі водочники, які тут збільшать виробітку переробку.
Ну, принаймні, це аргумент для того, щоб з європейцями говорити, сказати, давайте якось ми вам даємо, давайте ви нам трохи.
Друга